Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Наш геній, вчитель з великої літери, пророк Тарас Шевченко, людина на віки для української нації, яка змогла передбачити, спрогнозувати розвиток наш і нашу деградацію наперед. Так. І він визначив багато принципів існування нашої нації і навіть визначив, так би мовити, ландшафтно-етнічний притулок нашої нації. Ми вже побачили, ну не всі, правда, що ми, в принципі, нікому не потрібні. І нас віками знищували мільйонами. Так. Євреї це зрозуміли тільки у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році, коли вони створили власний ландшафтно-етнічний притулок, відновивши державу Ізраїль. Так. І тепер євреї всього світу внаслідок ісламської експансії, наприклад, в Європі, в Сполучених Штатах Америки, особливо в Європі, де е, мусульмани намагаються їх вижити звідти, з Європи. Так. Навіть на їхніх квартирах там якісь значки розміщають, що, звичайно, не сприяє морально-психологічному рівню відповідному євреїв у Європі. Так. Але в них є Ізраїль. Вони в будь-який момент можуть поїхати на свою історичну батьківщину, якщо їх щось не влаштовує в тому чи іншому місці. Українців, ну, євреїв знищували. Так. Голокост і все таке інше, це ні для кого не секрет. Українців знищували набагато більше, але євреї якось з цього зробили належні висновки. Так.
А у нас донині цих належних висновків не зроблено. Так ось Тарас Григорович писав: немає другої України, немає другого Дніпра, ви претеся на чужину. Так, і, і так далі. Ну, геній. Так, геній. Ми думаємо, що нас хтось любить десь за межами України, і ми потрібні там десь у Польщі, у Словаччині, в Румунії, ну я не знаю де ще. У Московії навіть деякі ватні їдуть туди, а їм кажуть, хто ви, хто вони такі. І не тільки кажуть. Так. Ну, треба ж якось учитися із того всього, що нам життя показує. Тим більше, що в нас найкращі в світі природні умови для життя і господарської діяльності людини, про що я вам кажу і що визначив не я, а німецькі кліматологи. Найбільші в Європі ресурси для розвитку держави, щоб вона перетворилася у найбагатшу державу Європи. Так. Найкращі у світі ґрунтові умови для розвитку сільського господарства, взагалі агропромислового комплексу – це земля, де голод і голодомор може бути тільки штучний. Його можуть організувати. На цій землі голод в принципі неможливий. Отже, в нас є все. У нас немає розуміння себе, власної ідентичності, власних можливостей, власних е, е, генетично закладених у нас уподобань, так, спрямувань і так далі, схильностей нашої нації, що має плекати українська Україна в освіті, в культурі. Цього всього немає. І ми дивуємося, то там убили українців, то в Польщі, то в Німеччині, то в Франції, то в Іспанії, то в Сполучених Штатах Америки і так далі і тому подібне. У нас є Україна. Хто буде замість нас будувати українську Україну? Якщо ми цього не хочемо робити, то це буде хтось робити інший тут, на цій землі. Якщо ми вважаємо, що наш чорнозем Найкращий в світі, який зберігається як еталон у Паризькому музеї ґрунтів, то він гірший від піску і каменю Німеччині, Польщі там чи Франції. Якщо так, так. Якщо ми думаємо, що наші корисні копалини, де вся таблиця періодичних елементів представлена у величезній кількості, нафта, газ, все є найбільше, якщо не в світі, то в Європі, як в Євразії. Найкращий ем, в Євразії транспортно-географічний рейтинг. Що вам треба ще, панове українці? Що вам ще треба? Що вам треба? Все найкраще, найбільше і найбідніші в Європі. І розбігаємося по всьому світу. Ну так. Так. Вчіться в євреїв. Так. Якщо свого розуму немає, то вчіться в євреїв. Вони тримаються за ландшафтно-етічний притулок в Ізраїлі і підкреслюють свою ідентичність і внесок власної нації у світову культуру, світову цивілізацію. Ми що, менше зробили від євреїв? Чи в нас земля гірша від пустелі? Чому, чого нам не вистачає? Ну чого нам не вистачає, панове українці? Чому ми живемо так, як живемо? Подумайте над цим, будь ласка. І повертайтеся до України її відбудовувати. Так, щоб перетворити її на рай земний. Для цього є всі об'єктивні підстави.